Всім дай Боже здоров'ячка, підписники. Це такий космацький підкаст. Йой, не трясіть столом. Попереджую зразу, нічого з цього вирізатися не буде. Все так, як ми говоримо, все так, як є, воно так і буде. Головне, щось говорити. Тема цього підкасту буде блогерство, блогерство 18-19 року. Будемо трошки пити чайку, їсти якусь канапку, щось говоримо. Тебе, Ілля, були перші цікаві питання, які би реально було би цікаво на камеру обговорити. Так що можеш помаленьку запитувати, ми з Володю щось будемо говорити.
Дивись, я тебе тако запитаю. Ти вже, я знаю, ти знімав типу з популярними блогерами, там, з Руком, там, з Чотким Васею.
Так.
І в мене таке питання, у тебе зараз 20 тисяч підписників в Тіктоці, що так мало?
Ну, типа, це вже мій не перший аккаунт, це вже четвертий, що в Інстаграмі, що в Тіктоці. Того і підписано.
Часто четвертий аккаунт? На якому ти найбільше мав?
Ну, то, в Тіктоці я мав найбільше 56 тисяч, якщо я не помиляюся. В Інстаграмове мав, скільки? Я в Інстаграмі мав майже 80, 70, що, 78 тисяч, що таке?
Чуєш, Андрега, а то
Що? Я в те канавку стирю?
ти кусав тут? Потім я кусав з цього боку.
Поху. Та нічого, байка. <laughs>
Дякую. Ну.
Перчика треба з'їсти, ні?
Угу. Дивись.
Я ще не брежу.
Що хотів тебе запитати?
Питайся.
Дивись. Що, наприклад, у тебе зараз скільки в інстаграмі там?
Зараз 27.
27 тисяч.
Йо.
Ну і це, що я хотів тебе запитати, ти брав якийсь гів, щоб набрати 27 тисяч, чи ти то все сам набрав?
Ну як, я типу брав. Брав гіви. Знаєте, там щось було, що в мене була можливість дешевше взяти, так скажімо так, не будемо видавати вже всі секрети.
По бартеру.
І я можливістю скористався і не жалію.
Добре, скільки тобі років?
22.
Тихо, брат дзвонить. Алло. Уілі. А ти що де? Ти як?
Ого.
Ну за правильно, ще газуй, блядь. А що є? Ну я теж падаю. Всяке буває. Ну, видиш, а ти з мене все сміяв, ти, блядь.
Хто не падав, той не піднімався. Хто не срав, той не підтирався. <laughs>
Знаєш, як тебе зараз нічого не треба питати. Який? А я? <laughs> А я пірвав. А ти що, своїм ногом поїхати вже?
Що, кажи, що ти на підкасті, нема коли.
Да.
Я далі в тебе спизду кона.
Їхати машину по те?
А як тебе в Космач доставлю? Ну?
<laughs>
Поки що до чого, Андрей, таке запитав, скільки тобі років?
Угу.
Та 21, 22.
22. Ти коли блогерство почав?
У 15. Уже 7 років. Ні, я брешу, мені 21, бо чекай.
Ну та коротше, на зв'язку. Ну що ти набереш?
Я 2003 року народження.
О, ну.
Ну.
То тобі 22 має бути.
Давай.
22, так.
Має бути.
Має бути, так.
Так.
Кого має бути?
Мені має бути 22. Ти щось теж говориш, чи ти вже їдеш?
Ні, я ще тут.
Я ще тут. Давай тебе якісь питання про блогерство запитаємо, бо ти щось відстаєш від нас.
Що? Добре, Володька, коли ти почав блогерство?
Давай тако, я швидше почав, правда, Володя?
Я.
Йо, я тільки швидше був би.
Коли ти почав?
Я в 9 класі. Ні.
17 рік.
Це та, 17 рік був десь.
Ну, я десь 19 рік почав.
19, та. Ну я тоді вже точно знімав, а ти тоді щось гів і пробував щось теж крутитися.
Так. Ну.
Бігме добре печенько.
Добре, оце всередину, брід, хлопці.
Зараз візьму. Беру, поки всі не скінчив.
Ну то говори щось, ні?
А, що я буду ще буду тебе питати?
Питай.
Скільки ти мотоциклів мав, Володя?
А, до речі, цікаве питання.
Скільки?
Так.
Про нові ми не говоримо. Говоримо за БУ.
В смислі, чого не говоримо за нові?
Ну, загалом, скільки я мав їх?
Ну. Ну, всі в загальному, типу, і нові, і беушні.
Підбайк, Кові Старт, Кові Адванс.
Ага.
Потім що я взяв? Потім я взяв лайтуху.
Так, і на що ти мав? Що?
Так і не татю, я не рахую, то що тату, то немає.
<laughs> Це прикольно.
<laughs>
Та, що ще? Лайта,
Ну, тримайте, я ближче знімаю.
потім після лайта мав адвансів на перепродаж.
Ой-ой-ой.
Орієнтовно десь коло 10 мотоциклів.
Коло 10 мотоциклів.
Так.
Ну.
В мене було, якщо говорити про мотоцикли, то в мене була Дельточка і в мене був Вайпер.
І що?
Я самий бідний, та не мав багато мотоциклів, Вайпер дотепер є. Стоїть хейтер, він ще на ходу. <laughs> А в тебе вже?
Мене?
Угу.
Ну, цей адванс, що зараз розігрується, то є мій перший мотоцикл. Типу, на якому я... Ні. Перший мотоцикл, якщо рахувати дідовий, то я на ньому почав їздити, то це була планета перша. А потім після планети першої пересів на Кові Адванс 250.
Ну, якщо рахувати дідове, то я ще на Мінську 125-му катався, знаєте.
Що, Мінськ файно їде?
Та Мінськ то БМ файний мотоцикл.
Ну, якщо вже рахувати татові теж, то вже 12 мотоциклів.
<laughs> То ще два Текін і ще один Текін, та два Текіна.
Червоний той, що я розіграв, і зараз сірий.
Угу. Угу. Але, до речі, можеш в двох словах сказати щось за той розіграш таке на камеру, типу, як ти там з татом договорився або що?
Як то все було?
Один блогер проводив такий розіграш.
Чого?
Вроді Закарпаття, теж мотик розігрував.
Та, я пам'ятаю.
Так, коротше, я такий став, щось підрахував, кілько би то, ну, люди би по внесках, типу 200 гривень, тудим-сюдим. Такий приходжу тато, кажу, то така, а я то де це збере? Я кажу, то треба пробувати, як не піде, то не піде, але щось, ну, я такий, що я люблю щось пробувати нове.
Угу.
І ризиковане. Я можу і ризикнути, можу втратити, може бути більше. Такий кажу татові, що може би це таку двіжуху зробили. Він каже, але то не збирається, але, типа, я кажу, треба робити. І так все почало, що почався тюнінг Текена, тудим-сюдим.
А, я пам'ятаю.
Так все зробило. І
Ну і
Старти.
зібралося файно.
ти типа, татові віддав суму за Текен, типа.
Ні, я купив, то був Текен 22-го року, якщо я не помиляюсь.
А, ти татові відкупив, типа, нову.
Я купив нового 24-го року просто.
Ага, а ти.
Я і частину суми, то, що там все лишило, купив дрона ЗСУ з того розіграшу.
Угу.
І все, а там на каву лишилося чисто, там може якихось пару тисяч, небагато.
Але зато двіжуха така, що
Але зато і аудиторії нової, і Текен новий, і плюс і хлопцям поміг.
Ну, звичайно. Ну, щоб ти собі розумів по всіх цих горах, там, що в Микуличині, що в Яремчі, що в інших селах, так як я багато подорожую, а люди знають, що я трошки їжджу всюди, то цей розіграш обговорювався.
Новий досвід.
І зараз навіть цього Іллі, ну, наприклад, я пам'ятаю, чекай, це було десь літом, ні, на початку.
Обговорювався? Серйозно? Це був березень, це був, зараз буде рік, рівно рік тому.
Так, це було
Це було кінець березня це був.
кінець березня, так.
Так, вже закінчився розіграш.
Та я.
Він закінчився 7 квітня.
Та?
Або 14 квітня.
Ти таки точно.
Треба подивитися по банці.
Там треба подивитися, в мене було відео просто я зводив.
А, в мене є ж хлопці. Я стартував у березні, але 2 тижні рівно тривав розіграш.
2 тижні?
Так.
Все на все.
Все на все.
Обговорюється, ні, обговорювалося, що ти розігрував, що лайта, навіть зараз щось здається, теж чув за тебе, що ти розігрував.
Дивіться, в Текен я віддав 14 квітня, стоп був 13 квітня. Стартанув я вроді 22 березня.
Цей чувак це виграв з середнього Майдана, так?
Ні, 29 березня, 30-го я стартанув, 14-го я завершив розіграш.
30-го ти стартанув.
Угу.
Ні, це Гаврилівка село.
Гаврилівка.
Так.
Це там, де Христан живе.
Йо, Василь Христа, я навіть не знав, але потім узнав.
Ну, я подорожую, то я знаю, я теж там дорога ще хуйова така.
Там така дорога, що ми мали ходову бусі лишити.
<laughs> Ну, такого не в обіду, хлопці, але до вас тут під горб цей кілометр теж така собі.
А ти що, йшов пішки?
Та ні, та я їхав.
Ілюха забрав.
І Ілюха забрав, поки зв'язки.
А. Але дорога нормальна, чоловіче. Чоткий Василь був тут сонату наверху.
Сонату?
Аж там коло тої білої хати все розвертав.
<laughs> Ого.
Сонату, але на день народження Соната там добре черкнув.
Але то не його було. Він
Менше з тим.
Добре, все.
<laughs> Ясно.
Це не говорю.
У нас взагалі-то тема блогерства, а давайте, типу, поговоримо, які блогери, пообсуждаємо трошки блогерів. Які блогери якраз, типу, коли ми починали, ну, наприклад, коли я починав, коли в Варварука було 40 тисяч. От я це хотів сказати, це важливо на подкасті. От, які, наприклад, блогери були, що, наприклад, ти дивився на них. Так як я, наприклад, дивився на Варварука, там Верба вже була трохи.
Та то все саме.
Ну, типа, ти теж на них дивився.
Я вже дивився на інших блогерів.
А ти?
Я вже дивився. Тоді, коли почалась війна, вже був Пілівецький, він дивився, у нього було 200 тисяч.
Це хто такий?
Ну, Андрій Пілівецький зі Львова такий.
А, це цей, що ти фоткався?
Та.
Я його не знаю.
На Володю ще дивився, що в нього було там багато підписки, ще йому за аватарку писав, я це пам'ятаю добре.
Угу.
Ну, і ще був Чорний Гуцул, напевно, теж знаєте, його Закарпаття.
Чо, Закарпаття?
Та, теж він.
А, знаю, цей дати Джоса.
Йо, нормальний штрих.
Та.
Нормальний штрих.
Він тоді починав,
О.
Передаємо привіт. Ми мали з чітким Васю їхати гольфом ще в Закарпаття, але так гольф поломився, не поїхав.
дай Боже. Ну дивись, він починав, у нього ж не пам'ятаю, 200 тисяч було, коли я його дивився.
Тіктоці?
Та.
Коли я починав, нього БГМ менше було. Ну,
Ну він же починав, у нього вже були, типу, коли почалась війна, у нього тоді відео нормально набрало.
ні, так я почав точно, що ще до ковіду і до війни, типу. Ти рахуєш, що мене до ковіду... Чекай, ні, мене перший рік ковіду, то мене вигнали з педколеджу, тоді мені заблокували, вже заблокували сторінку 80 тисяч. Тож, ну, 79...
80?
Ну, 80.
Так, ну, коротше, я всім говорю, що 80 тисяч було в Інстаграмі.
Я передав.
Не цілих 80. Хейтери можете під'їбати в коментарях, приймається таке. До речі, на цьому підкасті можна трошки матюкатися чи ні, що ви кажете?
Та твій підкаст не наш.
Ти підказ, не?
А, ну то що, то я собі можу дозволити трошки.
Ти тут газда на цьому каналі.
То є мій канал, і я тут газда. І хто прийде мені на канал і буде правити, як він має жити.
Я на цьому городі. <laughs>
<laughs> Вихаркає мої печінки. А тепер ти кажи. Хто прийде мені в хату і буде правити, як мені жити, ні?
Ну, хто прийде мені на город і буде тут рити, ні?
<laughs> Так.
Мотоцикл.
Дивився фільм «Довбуш» чи ні? Ілля?
Я чув, що, але я не дивився, чесно.
Дивився, я колись самого.
Які взагалі фільми любите, хлопці?
Йо, я фільми. Рідко коли дивлюсь якісь фільми.
Я би БГМ подивився.
Щось щось.
У мене план на сьогодні був подивитися фільм, але...
То якийсь тепер український файний випустили, як то у потяг, чи як потяг 30, 31 грудня.
Потяг, так. Грудня.
О!
То можна безкоштовно подивитися?
Ні, 100 гривень у кінотеатрах.
Та ну...
Та 100 гривень, чоловіче, це дорога в Коломию назад.
Я почекаю пів... Ну.
Ні, це прийняти участь на моєму розіграші.
О!
О, <laughs> файно сказав, файно.
Тема. Але поки відос буде, то вроді розіграш закінчиться, чи ні?
Ні, так я зразу, типа, ми це...
Нині після полудня буде, я?
Та, я це зразу кидаю, це навіть не монтується. Нічого собі тобі Маковді пише, покажи на А, ні, це якийсь канал.
Так? То його канал.
Я думав, особисто пише.
А, до речі, хто знає Макоді, теж прикольно.
Ну, дивіться, добре, давайте тепер таке питання дамо.
О, я дивився в нього бізнес та, ціво.
Чисто теоретично.
Про кав'ярню, і я дивився про перекупство теж.
Та-та-та-та-та. Бізнеса ціво, це тема.
Які взагалі, які ви.
Чекай, ми Іллю перебили, він щось говорив.
Так.
Дивись, тако, я задам таке вам питання. Які ваші найулюбленіші блогери, так? На яких ви хотіли рівнятися би, типа, бути ними?
Дмитро Кіцелюк!
<laughs> Дмитро Кіцель.
<laughs> Та ні, Дмитра Кіцелюка я узнав після двох років свого блогера.
О, до речі, це він, типу, такий з Космачі, відкись то.
Ні, він не з Космача, він 15 кілометрів звідси. Я не кажу, яке село, бо ну, менше з тим.
Ага, казав не казати, так?
Бо не треба.
Поняв?
Так.
Та здивується, ти їдеш попри це, ну та все.
Та я знаю, та як я не знав де.
Добре, тепер ти, Андрега, скажи.
Ну, типу, мені дуже подобається Діаночка Варварук, особливо коли вона в купальнику якомусь якійсь бікіні рекламує. Ні, то БГМ кажу, я її дивлюся, сторіси, типу, навіть лайкаю, пуцькаю. Кого я ще дивлюсь, тако з блогерів? Чекай, треба подивитися в підписки.
О! Ні, стопе! Ще один мені блогер, який заходить сильно, це Галин Андрій. Це найкращий блогер Івано-Франківська,
Так, нормальний, нормальний тип, так.
До речі, я у Галина теж був в селі в гостях, типу, прям теж ну, як сказати, ми були недалеко від його хати, але він, типу, не приймав.
як для мене. Нега дома? А.
Ми, коротше, в якомусь там кафешку, це, я думаю, так, це в нього в селі, я думаю, теж не буду казати.
Ну, коротше, з ним був. Я знаю, да?
Та, я теж знаю, так кому треба.
То всі знають, Перегінськ.
<laughs> Так, кому треба, той знає. А ти, наприклад, яких блогерів любиш дивитися?
Ну, дивись, я люблю дивитися, наприклад, він, певно, не знаєте, Кекс Хаб, знаєш такого блогера?
Хто-хто?
Кекс Райдер.
Чернівецька область.
Чернівецький Кекс Райдер той.
Не знаю.
Він саме перший почав робити розіграші в Україні.
Так, він, оце такий прям мощний тип.
Він почав машини розігрувати, тепер мотики. Ну він тепер розіграв до того КТМ по 100 гривень був внесок, то за 24 години зібрав 1,5 мільйона гривень і
Хускварну.
Ого.
купив щось 6 чи 8 тачок на ЗСУ.
Тепер він розіграв недавно Хускварну 701, теж на ЗСУ.
Угу.
Там було перше місце Хускварна, друге місце PlayStation, третє місце, типа, якась камера.
Ну, менше з тим, ми рекламуємо себе. Ну, не
Так, ми рекламуємо себе.
Ми рекламуємо себе.
І я на нього рівнявся. І ще мені подобається блогер такий, типа, є ще два блогери, які мені подобаються, це Андрій Пельвецький, та, це нормальний тип. Мені такий, він приємний в спілкуванні, досить він цікавий контент знімає.
А тако взагалі з відомих людей, типу, не в загальному не блогерів, типу, тобі і тобі, Володі, хто подобається?
Ох, з відомих людей.
А я потім скажу, що мені подобається.
свідомих?
Так, думайте.
Кріштіану Роналду.
Кріштіану Роналду.
То, що в ньому мотивація, типа, до цього, він не пропускає тренування взагалі, це, типа, мотивація.
Чому? Тоді в мене МС Петя. <laughs> А в тебе Володя.
Я ще не надумав.
Я ще не нанув.
Жди.
Ну, мені подобаються дуже артисти, типу, якісь, що гарно співають.
Ай, менше з тим.
Ну, зараз мені Клавдія Петрівна. О, до речі, ще про <laughs> Степан Гіга, само собою, база.
Золото.
Ілля Найда, база теж. Що ще вам подобається з артистів?
Таке, що база?
З артистів, так. Ну, я, наприклад, слухаю.
Ну, Дзідзьо.
Ну, що ви слухаєте? Дідя, ти слухаєш БМ?
Дзідзьо. Я колись, коли був малий, від Дзідзя фанатів дуже.
Я колись слухав <coughs> замолоду, в першому класі.
Я зараз слухаю Іллю Найду, Клавдія Петрівна в мене йде, Микола Гріцкан, цей Кузьмер,
А я 5 років не був.
Угу.
Лєвий і хто ще мені?
Угу.
А, Космірак. Космірака знаєте?
Знаємо, як не знаємо, Космачі разом відступали.
Та?
Та? А я не знаю.
Ти виступав з ним, типу, чи?
Ну, менше з тим. Ну, він виступав, я сидів.
Давай розказуй.
<laughs>
Ай, ну це так само я можу сказати, що він виступав, я сидів. Ну, я був на концертах такі кричу.
Ну, то він Космач приїхав там. Іван Попович був у Космачі.
Та?
Та?
На тундрі приїхав, ну.
Був, чекай, хто ж то? То Фінка було в Космачі колись.
Волосатий той. Колись це замолоду, я ще в перший клас, певно, не ходив.
Я ще, певно, на світі не був навіть.
А в мене в селі згорів клуб.
А ви коли тепер?
2004.
Пом'яне. Та, тиждень тому.
Згорів? А хто спалив?
БМ згорів. Я не знаю, там проводка коротнула.
А.
Клубу тому десь 130 років.
А ви знали, що вроді Фінка родом з Текучі?
Та.
Десь там, десь, ну.
Та.
Я теж це чув. Десь тут, звідси Текуча, а там а жили в надвірні десь.
Чекай, та, знаєте тих таких двох, що знімають їду, типа, давай я тобі зараз покажу, що, типа, як це готувати. Знаєш, що тих, ну,
Волевицький, може?
Ні, чи Максим цей.
той такий, знаєш, такий старший.
Зі Львова?
Ні, десь, та, десь відтика. Він ще знімав з тим, знаєш, шефом таким, що готує, що в мастер-шефі знімався. Той такий, що з іншої країни, знаєш того?
Я не знаю.
А, той. Той от той.
Той такий, що має таке волосся, типу, з іншої країни він так якби робить.
Чорний?
Та, такий. А і він не знімали, то, типа, вони мають скільки там, 900 тисяч у Тіктоці, десь 600 в Інстаграмі, то його жінка десь родом недалеко звідси.
А що за жінка?
Ну, дивись, вона...
<laughs> Пльотки, пішли пльотки гірські, гуцульські.
Це не пльотки, це просто, типу, вона десь тут звідси родом. Ну, ви, певно, бачили, наприклад, вона щось їсть, наприклад, якусь картоплю, знаєш, дожарну. А вона каже, ну, менше з тим, то вона десь родом звідси.
Менш з тим.
Звідки я точно не можу вам сказати, але десь звідси.
Добре, в мене до вас двох таких питання, ви з Космачі обоє.
Ні, бо я не знаю, ціна сховати, вони такі грузіні.
Та забий.
Молодіж, вибачайте, ми з горів, я лише мотоциклом. Приїхав Андрега, каже, давай знімаємо, вибачайте.
Ну, я теж трошки.
Ну, у мене теж, я теж не з чистих.
Та, я то. Та.
На другий раз це підготую у Франківську, де знімемо. <laughs>
Франківську вже на галасі є, наступні зйомки мають бути.
О! Чекаю запрошення в Телеграм.
Та, 100 баксів за студію.
А, ні, ну то...
Ні, якщо скидаємося, то я не проти. Мама дзвонить, іди поговори, потім себе.
Дід горить. Алло?
Щось питайся мене.
Ну, дивись, Андрега, що я...
Це буде одним кадром, так що це навіть нічого вирізатися не буде.
Та так я розумію, дивись, Андрега, що я тебе хотів ще запитати, що ти там... Ти, я знаю, що ти зараз маєш 20 тисяч у Тіктоці.
Так.
Ну, і ти колись був популярний, доста популярний такий, так?
Та, в мене було.
Ну, дивись, тебе так-то, я тобі питання таке не давав, певно, тебе батьки підтримують блогерство?
Ні. Не, От мене батьки навіть дотепер не підтримують. Ну, мене, наприклад, мій тато зараз більше в інструкторстві, я зараз працюю інструктором з гірських лиж, це таке, на YouTube, можна сказати, там багато не подивиться.
Приїхайте до Андреги у Кидан, що він там вас научить.
Та, не в Кіданж, Буковель, я в Кіданчі де научу. Ти взагалі в Кіданчі був?
Був.
Ні, так ти ж був у мене в Кіданчі, ти знаєш, що там, типа, просто поло, як бубен.
Бубень грав. А то снігом трохи засніжити.
Хіба якусь горку наліплювати.
Або приїхай, бери людей в Космач, то тут є береги.
Тут можна
Тут можна бугельний.
500 гривень у день тут за город лиш легонько. А ті 2,5 собі за цей вода.
до тебе.
Ну.
А це за годину лише.
Ні, можна тут десь поставити сюди зверху бугельний витяг і собі тут вчити людей
Я там паду.
Ну.
кататись на лижах.
Це було би тема.
Була би тема, але ще треба теж якусь снігову пушку, бо бачите,
А.
Ще треба підйомники ще треба мати.
сніг топить. Ми це. Хто буде десь дивитися це хер зна коли, то ми це знімаємо сьогодні 21 січня. Бачите, снігу нема, погода та якби десь, ну, початок літа, ну,
Весни.
Та де, початок десь 15 березня, можна сказати.
весни. Та, от-от. А знімаємо ми це 21 січня.
Файно.
Угу.
На чому ви зупинились?
Про блогерів щось питав, типа, чи мене підтримують батьки в блогерстві, а вас підтримують взагалі?
Йо.
Мене дуже тато з мамою підтримує.
З першої днини.
З першої днини БМ?
Мене та.
Ну, типа як, з першої днини вони навіть не знали, що я знімкую. Десь потім побачили.
Угу.
Ну, давайте, хлопці, я розкажу вам цю.
Але підтримують.
У мене просто перші відео мої були дуже хірові. <laughs> Прям дуже.
Та у мене теж не були прям файні.
То у мене взагалі мого лиця не було моїх перших відео, взагалі. Я навіть себе не знімав у перших моїх відео.
Ні, я зразу себе знімав такого від себе.
Я теж з першої днини такого себе.
Ну, дивіться. Добре, давай, Дрека, розкажи історію, як ти, типу, почав знімати це все, блогер.
Слава Ісу.
Як я почав знімати, то на цілий ще один подкаст то до рані можна говорити.
Як ти почав?
Ну, в двох словах. Коротше, я посварився з батьками, я дуже хотів на дискотеку у сусіднє село, в сусідньому селі була файна дівка, мене щось не дуже хотіли пускати у сусіднє село, але я все-таки пішов на ту дискотеку, а і дівка мене в той день лишила, і я це все почав розказувати. От з цього в мене почалося. Спочатку почав, точніше, розказувати на приватному аккаунті, де суто були десь 5-6 моїх друзів підписано. Потім мені один колега каже: о, дивися, він мені показав якраз тоді, здається, Варварука, каже, диви, він робить озвучки, теж знімає з бабу якісь сторіс, типу, а ти що так не годен? І ще будеш мати пару гривень, може, за то. І, типу, я його тоді так послухав, і дотепер я якби в цьому ділі ще сі мучу. Отак, типу, це почалося.
Мучиш?
Кручусь.
А, сказав, мучиш.
<laughs> Я. Ну, ви зрозуміли. А ти як почав?
Ну, у мене була історія проста. Я перше почав, я почав знімати на YouTube, це мені, певно, було, не знаю, в якому це році було. По-моєму, коли був пандемія, коли був 21-20 рік. Я тоді купив собі Запорожця якраз.
Запорожці? У тебе був
Так
Запорожця.
Запорожець?
жди.
Ти ж перше казав, що з 18-го року почав.
Ну я вже запомнив, що то трошки я був трохи ще малий тоді у 18-му році.
Ну, та я то думав, я з 19-го почав.
Ну, я почав так, і в мене було 30 підписників у Ютубі, потім мені Ютуб заблокували той. Тоді мені мама дозволила скачати TikTok, і я мав 20 підписників, потім почалась війна, я там поїхав за кордон і зняв перше аніме, яке в мене зайшло на 700 переглядів.
Ютуб.
І ні, не любитель, я просто по приколу кинув, розумієш.
Ти дуже любитель аніме, виджу, що йому. Просто по приколу, мотик в аніме, просто по приколу картинки кидаю з аніме.
Так, і...
Та ні,
Ні, це не аніме.
Вообще, взагалі.
взагалі не люблю.
А до речі, а ви знали, що я буду графіку переклеювати?
Взагалі.
Та чув, я.
Я знав.
Коли ти знав?
Ти ж мені казав.
Ну я нині узнав, ти навіть.
Ну він нині знав, так. Ну дивіться, і тоді я почав знімати.
Я знаю, яка буде.
Яка?
Ні, ти не знаєш.
Знаю, але не скажу.
Яка?
Давайте, там на Ютубі можете казати, там багато не подивиться.
Ну та й все говори.
Я знаю, що ярка.
Яскрава буде, так?
Так.
Яскраво, ну. І тоді мені мама з татом почала підтримувати, я почав знімати, як я малюю прапори, і потім в мене відео по 500 тисяч почали набирати, по 800, і я мав десь 10 тисяч підписників.
Ого. Ні. У мене перше відео в інстаграмі, коли я відкрив свій аккаунт про щепочку для пливання, вона набрала 5 тисяч за тиждень. Я єбать, 5 тисяч! Я такий, а що би було, якщо.
У мене за вечір 10 тисяч як набрало, я просто в шоці був.
Та, що буде, якщо 5 тисяч, типу, людей тако прийде вживу? <laughs> А зараз я
Це майже ціле населення Космачі.
Космаче.
Ну там 6 з чимось там.
<laughs> Ну.
Щось помирало, щось се народило.
Щось за кордон текло. О, до речі, за кордон не плануєте, хлопці, які у вас плани?
Ні.
Ні.
Тут моє майбутнє.
Тут твоє майбутнє.
Так.
Ну, я не скажу, тут є багато цікавого контенту, який можемо знімати люди.
Ну то, що контенту, тут є і можливості, можна так сказати.
Можливості. Ну, гори то і гори.
А не то, що тут, в Україні.
Ой, якраз що я хотів дуже запитати вас, чи вважаєте ви себе гуцулами?
Ну, в Україні, так.
Бо є таке, що приїжджають в Франківську, питають людей, ти гуцул? Кажуть, ні. Приїжджають в Коломию.
Ну, та по цій фотографії не видко, що я гуцул.
А, ну.
Ну то, ну. Тут Андрега такого ставить там.
Та не вставлю, бо не буду монтувати. <laughs> Подивитися в нього в інстаграмі, якщо захочете. Інстаграмі вставлю, типу, все під описом напишу, що розігрується твій адванс, можеш два слова сказати.
Йо.
Ну, дивіться, що розігрується мій адванс. Це який адванс 250, до 4,5 кінські сили, нічого вам не треба робити, закинути донатик 100 гривників, в рядку коментар казати свій нікнейм інстаграм або ваші контактні дані, щоб в разі вашої перемоги я міг легко з вами зв'язатися. І усе. І ви стали учасником. Усі гроші збору, до речі, підуть на ЗСУ.
А тут могла би бути ваша реклама, тому звертайтеся до Андреги.
Так, писати мені в інстаграм.
І не забудьте на Андрега підписатися.
Йо!
То що, ми на цьому завершуємо?
Та кілька підписників у Ютубі?
3600 щось, там вже там монетизація капнула.
Ого.
Ну.
Ну.
Ну, Володька, що у тебе, що Володька каже?
<laughs> То що, ми завершуємо на цьому підкаст, бо ми щось не говоримо.
А то що ми? Ми нині не поговорили.
А ти ще хочеш говорити, то це буде на 3 години підкаст, то це вже десь минут 15 ми це знімаємо.
Ти ж це таких 15?
Та ще щось трошки поговоримо.
Ну, говоріть, щось я подивлюся, що там все робить.
Ти подивись, ще хоч познімаєш ще.
Так, знімай, 24 хвилини.
24 хвилини, ну. Тож, давайте тему для розмови та й продовжимо.
Тема для розмови.
Так.
Давайте тема для розмови. Що там можна таке придумати?
Що можна?
Давайте пробуємо цей вгадувати українських зірок чи ні? Кожен.
Ні, то це вже окреме відео буде.
Як тебе прийняли в УКД? <laughs>
Як... <laughs> Ні, то таке не можна розказувати. Бо як при...
Бо як у Вегі, то й мене ще віжили.
Та, от якраз це я і хотів сказати.
Тема для розмови, що може бути таке? Прям.
Як ти взагалі узнав за мене, чоловіче? Як?
А, за тебе?
Но?
О, і потім за мене розкажеш.
А та то вже через мене вийшло.
Ну, за тебе я знав, що ти почав мені теж писати.
А я? Я?
Та, ти мені відео теж писав, що треба закінчити. Типа, і я, типа, звернув увагу, і, типа, тоді вже, типа, поняв, що ти з Космачі, що ти тут недалеко.
А, може було, ну?
Так. А за тебе, з тобою ми познайомилися, я, типа, не знав тебе як блогера, типа, і познайомився, коли якраз щось розігру. А, Адванса рекламували літом цього. Це не Лайта.
Алло, кого адванс? Лайта. Але ще. Ага, та, лайта, лайта.
Ще до того ти до мене підписався, коли в мене ще було поцілунок або троянда, пам'ятаєш?
А, ні, ще. А, та, і це відео мені в Тіктоці вибило, то я це підписався. Я підтримую україномовний контент крутий. А тоді вже вживу з тобою познайомився. А з тобою я вживу познайомився, навіть не пам'ятаю, в Коломиї.
Та-та.
Чітко.
Ні, в Коломиї десь. Ти телефон якийсь ішов робити.
Та-та. Ні, я видів відео, ви ще знімав, скільки коштує твої дранті, ти ще з тим рюкзаком собі був.
Ні, та це вже пізніше був.
Це пізніше. Це перший раз, знаєш, де могло бути? Чітко Васін день народження.
Ні, мені здається, що ми виділися в Коломиї, ти ні.
Ні, то ще до того було, ми ще десь виділи до того.
Ні, ми десь на автостанції в Коломиї перестрівалися, щось мені здається.
Так. Ну, менше з тим, десь виділи, де було, то.
Менше з тим, ну ми вже знайомі десь роки теж 4, ні?
Десь так.
То півроку.
Ми з тобою знайомі десь роки півроку.
Та, з тобою півроку не більше. <laughs> Ну цього літа знімали рекламу Advance.
Лайта.
<laughs> Лайта.
Лайта.
Чуєш ти адванс?
А, блядь, лайт і Advance, хіба не один і той самий мотоцикл?
Ні, ні.
Ні.
А чо? А добре.
Лайт.
Розказуйте.
Чим відрізняється адванс від лайта? В лайті є 28 кінських сил, це є повнорозмірний мотоцикл.
Чекай, але що то 250, що то 250.
Ендуро мотоцикл?
Ні. Лайт то є 300 кубовий, повнорозмірний,
Ні, 300.
Ага.
28 кінських сил, на колесах 21-18.
Ну,
Що там? Ну такий файний потужніший мотоцикл.
А Advance?
А Адванс 24,5 кінські сили.
але тяжкі.
Не є повнорозмірний.
Ну, якщо 250, якщо 300,
250, 24,5 кінські сили.
А якщо 300?
28.
28.
Але там йде, але у лайті йде, це як воно, водяне охолодження,
То теж значить.
Так, повітряно-масляне охолодження, можна так сказати.
а у
Не масляне, а водяне. Та.
водянка там іде, а у 20 300 йде повітряне охолодження, розумієш,
Та.
А.
таке як в мене зараз на 20.
Поняв? Його можна легко перегріти, як поїхати на ракету. Ну, якщо дати прям перцю таку
Ага.
Ну, якщо обкатку не прийшов.
теплу погоду.
Ясно.
Ні, хоч обкатку пройдеш, якщо ти будеш йому пече таку в сонце, то Каже мотор, що поршень вискочить.
У мене ще є питання.
На.
Де, наприклад, ви найдальше були від хати, від Космачи, типу, десь подорож?
Мотоциклом?
Де мотоциклом, а де так, типу, подорожували?
Таке, мотоциклом був коли ми на кольці, заправлявся.
Це найдальше? А, не цікаво. А ти де найдальше мотоциклом був?
Це, напевно, що в Березові.
Березові.
Де ти березою був?
Там до типів одних їздив.
Ого, то ви далеко не їздите, <laughs> то я люблю дальняки.
Ну, там в тебе права є, у мене без правів, трохи, що я без правів.
Ну.
Ти рахуєш, що я без правів, то.
Ну, я з правами, менше з тим.
Ти.
Ну, та, а я без правів, то що? Ні, з правами то. Добре, менше тим, дивись.
<laughs> Менше з тим.
Але розумієш, в мене типу ендуро, мотоциклі і колеса стараються, якщо їду по асфальту.
А, я розумію, ні, ну я, типу, без прав на Дельті, то я на Дельті їхав в Чернівці. <laughs> На Дельті. Без прав, без документів.
Що тобі там з Коломиї до Чернівців?
Та 80 кілометрів, типу, це був у ваших роках.
Я.
Ні, я був старший, мені було 16 щось. Так, твій ровесник.
Ну, то там права можна мало бути. А, права ще. А щось такого не було.
Тоді ще не.
Не був, не мав. Я 18 здав зразу 4 категорії на права.
А тепер не перездаєш вже.
Для мене прострочені, але я їжджу на них, похер.
Коротше, комісар наївся, не будуть дивитися.
Військового стану ще 2 місяці, так що.
ПГМ?
Йо.
Треба йти здавати. Та якраз лютий ти березень.
Ти за свій будеш мати 8 спроб.
Буду мати нову роботу після березня. Ходити в МРЕО здавати екзамен.
Так, я якраз відходив, за п'ятим разом здав, зараз практичний.
<laughs> Я два рази був, типу, тепер вже не перездаю, більше навіть не хочу.
Але якби не я, Андрега би не пішов.
Та, якби не Володя, я б не пішов, це таки точно. Тоже мотивує в сторіс.
О. З правами цими. Ну, і все, що ще говорити?
Що ще говорити? Коротше, підписуйтесь,
Підписуйтесь, ставте дзвіночок.
пишіть питання ваші, що вас цікавить з нас трьох. Я думаю, що ми ще таке десь зберемося, ні?
Так.
Все добре, бо на цих кубанчиках годиться забули сидіти.
Так, ми ще десь зберемося, ви пишіть питання, думаю, вже на галасі вже дам 100 баксів за зйомки, якщо відео набере файне пере.
100 баксів? А там було ж вроді 500 гривень в годину.
Та? О, ну то можна з пундиком все домовитися.
А пундик вже там не працює.
Похер, домовимось. Коротше, пишіть питання, а ми зорганізуємо щось.
І підписуйтеся на Андрегу.
На всі наші канали, інстаграми, тіктоки, я все полишаю в описі. Там Ілля Ісайчук, Зе Володя. Не забувайте, що я приїхав того, що Ілля розігрує адванс, він це вже вам казав. Переходіть, приймайте участь. Та й дякую за підказ. Така домашня обстановка у нас вийшла. Файне відео, я думаю.
Тря.